Добрий день, люди. Сьогодні ми маємо чотири пташки, які полетять на підрозділ «Шквал». Одна пташка йде від всіх людей, які підтримували збір від Слободян Слави. Друга пташка від українок з Удіни, якби часом не було важко. Таким людям, як Лілія Рибець, не буде соромно, бо вони прикладаються, як і Наталія Нагорна-Рудевич, в своє день народження хочуть від себе відправити захисникам допомогу і москалям привіт.
Нам треба побороти цю пітьму
І Лілія купила від себе один дрон, і четверта пташка від Наталії Нагорної, також в своє день народження.
і вижити до ранку. А там прийдуть, а там прийдуть нас поміняти
Дякуємо всім причетним, разом рухатись набагато легше. Шуруємо далі.
на світанку. Нам треба побороти цю пітьму, напитися серпанком і впасти в ранішню росу, туман вдихати, мов цигарку. Нам треба побороти цю пітьму, почути ранню пташку, співати з нею пісню цю, щоб як натягнута струна боліли зв'язки. Нам треба побороти цю пітьму. Повторюю слова ці, наче мантру. Воскреснуть всі міста, що стратила війна. Нам просто треба вижити до ранку. Воскреснуть всі міста, що стратила війна. Нам просто треба вижити до ранку. Нам просто треба вижити до ранку. Нам треба вижити до ранку.